Молитва про силу. В світі існує так багато інформації. Переважно вона є неточною і лише частина є правдивою. І все ж, навіть якщо говорити про правду, що в житті дійсно заслуговує нашої пильної уваги? Про що ми повинні думати? У нашого Творця є особлива звістка, яку ми повинні знати і поширювати в ці останні дні. Цей щорічний тиждень молитов дає нам чудову можливість зосередитися на цьому разом. Господь був такий добрий до нас протягом цього року, що минає. Ми все ще знаходимося серед живих і маємо дорогоцінну можливість узяти участь у цьому заході. Дорогоцінні перлини істини приховані в надрах, і кожна година пошуку буде винагороджена повною мірою. Зберігайте у розумі принципи Євангелії Христа, старанно шукайте приховані багатства Божого Слова. Усе небо стежить за тим, як людина діятиме щодо заповідей та обітниць Єгови. У Божому Слові є багато дорогоцінних істин, але нині пастві потрібна саме істина для теперішнього часу. Якщо ми вивчатимемо ці читання на тему «Звістка для останніх днів» з метою по-справжньому зрозуміти цю звістку і жити нею, наша віра буде щедро винагороджена. Поділимося великим благословенням цих читань також із тими, хто самотній або перебуває вдома, і запам'ятайте наступні дати. Молитва та піст. Субота, 14 грудня. Пожертвування для місій. Неділя, 15 грудня. Нехай Господь милостиво відповість на щиросердне бажання всіх, хто щиро прагне жити за цією звісткою, отримати Його Святого Духа в силі пізнього дощу протягом цього тижня молитов.